Сьогодні в нас понеділок, ніч, ранок були не дуже спокійними, з прильотами, з повітряною тривогою, з роботою П В О. Тому і день такий впродовж був напружений. Але із хорошого, по-перше, залишилась жива. На цьому спасибо. Мені активно почали відповідати на мої заявки з приводу роботи. В четвер маю вже а, співбесіду. Також із приємного, завтра планується знайомство з квітковою студією для зйомок. Я дарую їм зйомку в подарунок, оскільки хочу збільшити свій, своє портфоліо. Маю досвід вже зйомки з квітами, оскільки працювала з фудфлористкою Тетяною, моєю подругою з Німеччини. Також із приємного, сьогодні приїжджав в Київ мій хлопець, у нього зараз відпустка, і він знаходиться за, за містом в селі. Нам вдалося зустрітися, погуляти. І я от зараз вже сижу і розумію, що я забуваю діставати камеру, в мене немає цієї звички, бо я перед тим, як йти гуляти, думаю, ой, я хоча б познімаю, ну, де ми були, як там було гарно. Я надіюся також, що неділя буде більш спокійною і буде натхнення це робити, бо, якщо чесно, коли ось такі дні у нас, як сьогодні, в Києві і по всій Україні, коли відбувається атака, то якось не до зйомок і не до розвитку медійної частини своєї творчості. Тому ось такий понеділок. Сьогодні в нас вівторок. Не було світла. І самий позитивний момент – це от те, що його дали. І можна і себе трошки привести до ладу, і хатину свою. І зараз е- я збираюся піти на знайомство з квітковою студією. О, блін, це ж квіти, це ж красиво. Тому буду держати вас в курсі. Нарешті їх знайшла. Ну все, ми домовились. Завтра буде зйомочка. Сьогодні зроблю вдома розкадровку. А зараз лечу додому, бо мені ще треба встигнути, поки є інтернет і світло. І ще щось поробити. І, в общем, мучу, мучу. Ну що, уже, наконец-то, прекрасна новость, прекрасніша. Ну що? А вашу маму і тут, і там показують, ать? Вівторок. Сьогодні вівторок. Буду максимально з вами відвертою. Я це записую вже третій раз, тому що я сідаю, блін, і мене не видно. Капець. Коротше, я прийшла, дійшла вже, все, дома є світ, дома є інтернет. Це прекрасна подія сталася. І відео вже на Ютубі.
Е, промо зробила в Інстаграм. Для мене це така якась подія. Раніше я просто викладала там свої вірші, ну просто виклала і все. А це, блін, випуск на YouTube, де я хоч трішки більше розповідаю про своє життя. Тобто буду сідати нарешті за це, блін, резюме. То що, блін, я його зроблю, я відчуваю, що мене ще буде більше перти, того що, знаєте, коли ти закінчиш якусь справу, яка витягує з тебе енергію, все, в тебе пф, пушка, ракета, все розриває. І поки я йшла, сталася зі мною така ситуація. От знаєте, коли ти йдеш по вулиці, бачиш людину і розумієш, що саме їй ти хочеш допомогти. Я кажу про цих безхатьків або люди, які просять допомоги на вулиці. Комусь потрібно, от не всім потрібно гроші. І я, до речі, даю рідко гроші, я в основному допомагаю чимось там, не знаю, питаю взагалі, що кому треба. Там хтось, комусь треба попити, комусь треба якісь ліки купити, комусь потрібно просто поїсти. І я от була помолодше, коли я така була так налаштована якось дуже агресивно, а чи не пробувала працювати там, чи ще щось. А потім, коли стала старше, зрозуміла, що, блін, життя, воно така штука непередбачувана. Людина просить допомоги. І якщо в мене є ця можливість, то чого б не допомогти? От хотіла сказати про цих бабусь, які стоять а, в переходах і продають там якісь цибульку, часничок, якісь квіточки. Я от на них дивлюсь, думаю, блін, зараз такий час, що реально всім складно. Але їм з їхніми пенсіями, ну, ще складніше. І добре, якщо в тебе якісь діти там або родичі, які тобі можуть допомогти. Але якщо вона сама, ну це капець. Це ще ладно, якщо їй є де жити. Тому давайте робити добрі діла тим, хто цього потребує. Я нарешті закінчила. І я зараз похвастаюсь, бо що я себе хвалю, яка я молодець, тому що світло вимкнули, інтернет вже не працює, не все повідключалось, але я це зробила. Не забувайте себе хвалити, тому що, чесно говоря, ну гамнить ми себе мастера прям на всі руки, як то кажуть, а от похвалить щиро сердечно само себе треба. А що це в мене? Реально, корм для птахів. Краса, боже, ну. Ще у вас зараз є можливість стати свідками того, як народиться новий мільйонер. Ну або ні. Значить, стою я на касі і подивилась на цей барабанчик з лотерейками, думаю, треба взяти. І я останнім часом е, вирішила довіряти своїм відчуттям. Зараз подивимося. На жаль, цей квиточок без виграшу. Але скажу так, це все баловство. Йдемо на роботку, зарабатуємо денежку, займаємося улюбленою справою, відкриваємо бізнес і... а не розраховуємо на лотерейки. І так, сьогодні у нас середа. Я проспала, дуже в гарному настрої. Я вже мчу до дівчат в салон.
Ви тільки не подивіться на цю красу. Це було дуже неочікувано для мене. Власниця салону в кінці подарувала мені е, цей прекрасніший букет. Наговорила дуже багато приємних слів, побажала вдачі в моїй справі. І я от на нього зараз дивлюся, і відображає мене тут і сонях такий яскравий, якісь екзотичні квітки, і ці сині колючки. Ну просто вау. Я дуже задоволена. Взагалі, даруйте один одному квіти без будь-якого приводу. Сьогодні в нас четвер. Я вже менше е, стісняюся йти по вулиці і записувати свої відео. А справа вся в тому, що я просто дуже поспішаю. Так, друзі, вже закінчились мої співбесіди. О, в мене був прекрасніший кофі-брейк в цьому прекрасному місці. І е, я така натхненна, не, пото-, не, не тому, що це робот, роботи моєї мрії, а тому, що я зібралася, поїхала, поговорила, поспілкувалася, подивилася, що пропонують. Зрозуміла, що є такі місця на Подолі, е, в Києві, яких я не бачила, і вулиці, якими я не ходила. Ну і сама прекрасна частина взагалі цього дня. Зараз буде щось типу обеда. Напишіть в коментарях, хто любить їсти так само, як я. Так, потреби по піраміді Маслоу задовільнила, можна вже подумати і о високому. На Подолі дуже багато музеїв. Тому особисто я найближчим часом збираюсь їх відвідати. І чому я зараз про це кажу? Тому що я зрозуміла, що я себе таку люблю, коли в мене повна енергії і мені хочеться щось дізнаватись знову. Хочеться десь побувати, щось побачити, поділитися, познімати. За моїми плечами рожевий рюкзачок, а це означає, що я вирушаю в міні-подорож. Їду за місто, в село. Так, я вже приїхала, ще не в саме село. Оце щас на цьому мустангі мене прокатять.
Сьогодні в нас п'ятниця. Вчора вже не було ні сил, ні бажання знімати. Все, що в селі робить мене ще більш щасливішою, спокійнішою. І, до речі, в першу чергу це сон. Тихий, спокійний. І це просто кайф. По-друге, це природа. І тут просто неможливо бути якимось сумним, застресованим. Ще один привід для щастя – це наша собачка Буся. Сьогодні в нас субота, і тут спершу мав би бути ранній підйом, збори у поїздку, або мали поїхати на гарну місцину в іншу область. Але так склалися обставини, що наша поїздка відмінилась. Я не буду приховувати, <laughs> що я засмутилася, тому що я хотіла і нарешті побачити ці місця, і познімати там. Тому тут буде просто відео про день в селі, знову ж таки. Тут я не тільки відпочиваю, також трохи допомагаю. Раніше це було більше. Ще одна причина, за яку я особисто <laughs> люблю дуже село. І це просто безліміт. Ти в будь-яку, в будь-яку пору дня можеш насолодитися, з'їсти такий десерт. Дивлячись на те, що наша поїздка відмінилася, вирішили поїхати подивитися, що тут є в околицях цікавого. Мій хлопець займається пасікою, і я нарешті за весь цей час, <laughs> поки ми знайомі, побачу зараз взагалі його владіння, скажімо так. Так, приїхали подивитися хазяйство, чи на місці. Як в старі добрі підліткові часи сухарики. Так тут в мене ще все. Росинка. Такий у нас романтик по-сільськи. Сьогодні в нас неділя. Мене запросили на футбольну районну гру. Беру вас з собою і трохи покажу, як все відбувається.
Я повернулася в Київ і готова перейти до підсумків тижня. Тиждень був дуже насиченим, різноманітним, нові знайомства, співбесіди, поїздка за місто. В цей випуск не війде, напевно, лише день народження, на якому я побувала в суботу ввечері. Просто це достатньо така сімейна атмосфера була. Я хотіла би ще розказати, як проходили мої співбесіди, що для себе винесла, чому я не обрала ті компанії, в які я, які я відвідувала. Але я думаю, це вже буде в наступних відео. Помічаю за собою, що моє життя набирає ще більших обертів, більше спілкуюся, в мене більше активності. По традиції я хочу сказати якесь побажання, скажімо так, на наступний тиждень. І я вам бажаю, щоб ви більше довіряли самому собі і менше слухали оточуючих. Скажу банальну річ, але тільки ви знаєте, що вам дійсно потрібно, що вам дійсно подобається, з ким вам потрібно спілкуватись, з ким не потрібно, що обирати в цьому житті, чим займатися. Тому прислухаємося до себе, віримо в себе, віримо собі. І до нових зустрічей!